Вас вітає мальовниче місто Славута, що знаходиться в кільці соснових борів, березових гаїв, дубових лісів, серед плес голубих озер, славним історичним минулим і процвітаючим сьогоденням. Місто, у якому живуть і трудяться привітні, гостинні, щирі люди і навчаються здібні, креативні діти. Серед них і мої маленькі першовідкривачі світу. Я щоранку заходжу в клас, на дитячих обличчях усміх. Що я варта, діти, без вас? Ви натхнення моє, мій успіх. За плечима спливають роки, але й досвід приходить з літами, щоб любові вогонь не згас, щоб віддати вам серце і душу. Я щоранку заходжу в клас. Я вчитель, я вчити буду. Будьмо знайомі, я вчитель початкових класів Славутської гімназії номер 6 Світлана Рижук. За моїми плечима навчання у Хмельницькому педагогічному училищі та Рівненському державному гуманітарному університеті. Чому обрала саме цю професію? Бо переконана, що навчати дітей – це найсвятіший обов'язок, це справжнє мистецтво. Адже діти – це наше майбутнє. І ось уже протягом 29 років працюю в Славутській гімназії номер 6, де мене зустрічають з надією, допитливістю, довірою дитячі очі. У них я бачу вогники жаги до знань. Це спонукає мене до безперервного пошуку чогось нового та самовдосконалення. Заняття на курсах, семінарах, тренінгах, майстер-класах – саме вони сприяють поповненню моєї педагогічної скарбниці. Своїми надбаннями ділюся з колегами на платформі «Наурок», «Всеосвіта», у журналі «Відкритий урок». Мої роботи неодноразово займали призові місця на обласній виставці «Освіта Хмельниччини на шляхах реформування». Навчаючи дітей, сприяю розкриттю багатства індивідуального світу дитини, організовую навчання так, щоб воно стало натхненною і захоплюючою працею. У своїй роботі першочерговим вбачаю виховання у дітей загальнолюдських цінностей, у ставленні до себе, до людей, до природи, до культурної спадщини свого народу. Створюю оптимальні умови для розвитку і навчання особистості, яка здатна втілювати оригінальні ідеї, критично мислити, приймати нестандартні рішення. Пріоритетним завданням моєї роботи є розвиток навичок критичного мислення учнів початкових класів засобами інтерактивних технологій. Актуальність проблеми полягає в тому, що розвиток критичного мислення стає необхідним під час інтенсивних соціальних змін, коли неможливо діяти без постійного пристосування до нових політичних, економічних та інших обставин, без ефективного розв'язання проблем, значну частину яких неможливо передбачити. Критичне мислення – це вміння активно, творчо, індивідуально сприймати інформацію, оптимально застосовувати потрібний вид розумової діяльності, всебічно аналізувати інформацію, мати особисту незалежну думку, уміти застосовувати знання на практиці.
Прагну, щоб мої уроки були цікавими і творчими. На них ми експериментуємо, досліджуємо, проєктуємо. Практикую використання різноманітних методів та прийомів розвитку критичного мислення, а саме сенкан, стратегія есе, дискусія, асоціативний кущ, кубування, кластер, гронування, метод прес, взаємне запитання, доповідач-респондент, створення ментальних карт. Тому розвитку критичного мислення сприяють виконання завдань з ЛЕГО, створення лепбуків, робота над проєктами. Ключовий компонент формули нової школи – це педагогіка партнерства, це взаємна повага до особистості, це взаємоповага всіх учасників освітнього процесу, довірливі стосунки та спільна наполеглива праця, позитивне й доброзичливе ставлення один до одного, порозуміння та ефективна комунікація задля досягнення спільної мети, забезпечення правильного вибору. Співпраця вчителя та учнів, партнерство на уроці, спільний процес пізнання і відкриттів, постійне створення ситуації успіху – складові самореалізації учня у освітньому середовищі. Тому намагаюсь підтримати дітей у будь-якій ситуації, бути для них другом та порадником. Моя робота – це моє життя, яке я люблю понад усе.
З впевненістю можу сказати, що я щасливий вчитель, адже зі своїми учнями будую майбутнє країни.